Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшніше для мене в країні зараз. Так, війна, так, те, що річками ллється кров наших хлопців. Але страшніше те, що в тилу ніхто нічого робити не хоче. Від слова зовсім. От я прочитав статтю, подивився відео, де начальник Держприкордонслужби бив себе в груди, казав, ми перекрили кордон з Молдовою, ми там фортифікації будуємо, лінію Маннергейма, да? Ніхто не пройде, стіну Яценюка, не пролізуть російські диверсанти. Взагалі, я знімаю Чернівецька область, знімаю лісову дорогу до молдовського кордону дев'ятсот метрів. дев'ятсот метрів, хай буде кілометр, но дев'ятсот метрів. Будь ласка, дивимося на лісову дорогу. Бачимо. Свіженька, дев'ятсот тисяч метрів від молдовського кордону. Подивіться, лісова дорога, я її показую. Дивіться, які колії. Цією лісовою дорогою можна об'їхати всі фортифікації, усіх прикордонників, усіх, кого треба. Цією дорогою користуються хто? Контрабандисти, спиртовози, цигарковози, торговці живим товаром, провідники нелегалів. Бачите, яка гарна лісова дорога. І свіженькі, бачите, накатана колія. Я в мільйонний раз, ви знаєте, я вже, чесно кажучи, задовбався дзвонити правоохоронцям, викладати їм свої відео, повідомляти. Мільйонний раз я показую відео, мільйонний раз я показую правоохоронцям, що прийти до кордону, підійти до кордону українського впритул молдовського і перейти його дуже просто. Головне – бажання раз, зв'язки з корумпованими силовиками, а вони є два, і гроші три. А вони теж є у певних людей. Контрабанда на Сокирянщині, в столиці контрабанди Західної України, а Сокирянщина тіньова, некоронована столиця, процвітає і далі. А начальник Держприкордонслужби завіряє, кордон на замку. Хай подивиться, ось кордон. А ось замок. Бачите, такий замок, що колії віжені, як наче б тут Б М П вже до молдовського кордону катається контрабандистів. До нових зустрічей.